Ну, я ще це місце не зовсім освоїла, але я відчуваю себе тут туристкою, типу я тут новенька.
Треба взяти палатку, треба взяти багато друзів, щоб була компанія. Треба, ну, взяти якісь пісні, щоб співати, щоб не було сумно, а то буде сидіти і нічого не робити, і буде сумно.
Прямо протилежний настрій панував у вівторок на поляні Дружби, що поруч з навчально-тренувальним центром, де цьогоріч відзначали професійне свято юні туристи краєзнавчого центру. Цього разу до хлопців та дівчат приєдналися вихованці гуртків екологічного та військово-патріотичного напрямків.
Я сьогодні ставила за мету з колективом, щоб кожен вихованець краєзнавчого центру любого гуртка приміряв до себе систему туристичну, далі зміг піднятися і спуститися по навісній, пройти самі елементарні ходи для юних туристів.
Клас дистанції перший. Перший раз дітки ми це приурочили святкування Міжнародному дню туризму, вивели діток в ліс, щоб вони просто відпочили би, ну і організовуємо для них такі невеличкі розваги. Тобто знайомимо їх з елементарними правилами техніки безпеки і правилами змагань з техніки пішохідного туризму. Тут, бачите, тут ну, елементарні перешкоди, тут немає ярів, нічого, все на рівному місці, щоб вони просто побачили і ознайомилися, і все. А хто боїться, ну я не знаю, що тут щось є страшного. Помагаємо, хто не може вцепитися на переправу, помагаємо.
Керівник туристичного гуртка відзначає, що подібне випробування початківцям до вподоби, особливо хлопцям. Щоправда, й дівчата, відчувши заряд адреналіну, можуть стати прихильницями спортивного туризму.
Діткам подобається, багато діток перший раз. Ну, це наші початківці, ми їх набираємо з 1 вересня. І я думаю, їм цікаво. Просто побути в лісі, відпочити, ну і ще певні розваги. Хлопці більш активні, ну, дівчатам це трошки, ну, спочатку не зрозуміло, хоча є дівчата, які потім, якщо вони втягуються в цей процес, то їх вже звідти забрати дуже важко.
Мені так страшно, коли я тільки мене вішають туди, то я думаю, що я зразу зараз впаду, я не можу. <laughs> Якщо я не спробую, то далі буду боятися. А якщо я спробую, то страх сам себе переможе. Я була в таборі «Фрістайл» в Карпатах, там теж були такі вірьовки. Я спочатку боялась лазити, ну вони були дуже високо, як взрослі. Я, ну, верніше, спробувала, і тепер я хочу спробувати на цих вірьовках полазити. Ну, перебороти свій страх. Думаю, що я як спробую, то я захочу ще потім багато раз.
Окрім туристичної дистанції, були й інші конкурси з в'язання вузлів та розпалювання вогнища. Спробувавши себе у змаганнях, діти не менш активно відпочивали в дусі козацьких розваг. Подбали дорослі і про сніданок для юних туристів.
Нас чекає каша, Я хочу дуже подякувати підприємцю Міклошу, який нам допоміг сьогодні в організації харчування в цей день. Хочу подякувати самообороні, які нам на сьогодні виділили великий казан.
Загалом працівники краєзнавчого центру відповідально підійшли до організації спортивного відпочинку дітей на природі.
Іван Миколайович Кондратюк буде проводити конкурсну програму, а саме розпалювання вогнища і в'язання вузлів. Микола Юрійович Колінько, в основному у нас організаційну, я йому хочу подякувати, дуже гарно ми йшли колоною і правильно по правилам техніки безпеки ми добирались до цього місця. Федір Володимирович Левчук, саме йому належала схема перешкод. За порядком слідкують Аліна Михайлівна Біла і Катерина Миколаївна Федорчук, методист. Ну, я думаю, що всім буде весело. Кожен розподілив свої функції. Одні приносять воду, інші варять.
Крім того, вихованці краєзнавчого центру мали змогу використати на практиці вміння та навички, отримані під час навчання в гуртках, і які, переконані, знадобляться в реальному житті.
Юні екологи сьогодні теж приймають участь у патріотичній грі «Паросток». І вони сьогодні теж вперше вийшли із компасами і будуть спостерігати і не просто бігати по лісу, а вчитися орієнтуватися без допомоги компаса.
Ми знаємо, до яких грибів не можна лізти, до яких можна, що можна робити, що потрібно, а що не потрібно.
Одного разу нам вчителька Аліна Михайлівна показувала книжку з грибів їстівні і неїстівні. І ми дізналися там нового, що є мухомор білий, і він занесений до Червоної книги України. Ми були шоковані, тому що ми цього раніше не знали. А тут нам дуже подобається. Ми знайшли жаб'ячий гриб. Мені Таня його показала, ну, я не знала, що він є. Тут дуже красиво, я навіть на телефон все знімаю, щоб мамі показати і всім рідним.
Тут, по-перше, можна навчитись багато чого, що, наприклад, коли ти в якийсь похід підеш, це тобі буде в користь. Ну, наприклад, полазити по скелях, то оце тобі піде в користь.